Вітаю! Сьогодні у нас є 11 жовтня. Трошки вітряно, але показалось сонечко. Я сьогодні прийшов до такого хвойного лісу. Давно не був тут. Уже певно, так може дві, а може і більше, 2 неділі. То вже так цікаво самому, що тут є. Також хочу ще сьогодні зайти до дубового лісу, бо якось не доходило, то гриби є в буковому лісі, то туди ходив. А то вже самому цікаво. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Для початку нам попадається отакий. Такий вже спілий. Там є ще один, бачу. Ага. Така пара. Такий спілий. Але добрі. Ну, такий у нас початок. Йдемо далі. Ага. Такі три вкупі. Добре. Такий трепітничок попадає. Такі попадають.
То є такий під листочками. Ой, який як тріснув. Видно, чистенький. Чудовий. Ось такий під листям. О, як він цікаво росте. Ось такий. Такий зігнутий. Але гриб молодий, файний. Добре. Йдемо далі. Ну, це також. О, а тут, як бачимо, молоді гриби. То він. Вони так разом ростуть. Ну, тут грибничка, як бачимо, залишається. Це така сімейка, можна сказати, вкупі. Ось такі є, попадають такі перерослі. Ну, вони вже старий. Да. Так і залишиться тут. Ну, що не? Ти прибіг попеститися. А ну, ступися. Ой, який. О, та що та? Така нога. Дуже міцний гриб. І файний такий. Молодий і великий. Краса. Найк набігався. О, і ліг відпочивати біля такого гриба. О, там ще бачу я. Які класні. О, тут ціла сімейка є. О, який файний. Чудові. Така сімейка молодих. Краса. Найк знав, де лягти. Вже когось переслідує.
Ну що там, білочка є, да? Під листочками заховані. Ще один є. На таких тоненьких ніжках холод вплинув на них. Такий молодий. О, який спілий. Ну, ще подивимося до нього. Ото є тут. Є тут молодий. Ось такий прихований під ялинку. Чудовий. Тут ще такий. Ой, який колобочок. Файний. Така пара. Такий гуйка міцна нога. У, та що там? У, так несподівано. Дуже моцний. Я вам скажу, що молодий гриб. Чудовий такий. Ух, такий. Файний. О, то є ще такий. Чудовий, молодий. Ось така його пара. Дуже файні гриби. Класні такі. О, то є. Ой, який. Чудовий. О, такі великі гриби попадають. Добрий.
А то він тут не один. Є такий ще менший, ну він не залишається. А то ще такий є, але йому щось частинку шапочки відломило. Але гриб файний, молодий і великий. Чудові. Отак, відразу і не побачив, ой, який прихований тут. Ой, яка міцна нога. Дуже файні гриби. То тут ще такий. Ой, який моцний. То що то така нога? Ух. Та що то такий велетень просто і молодий, великий. Дуже файний. Оце така, я розумію, сімейка. Ой, які. Ось тут. Який білюнький. Дуже файний. Сонечка не бачив під листям. Ой, ще тут є. Дуже хмурно у лісі стало. Це великий чорний дятел. Це його звук. Жовна. Найбільший представник. О, це він. Живе в таких старих лісах. Це червонокнижний вид. Він є в Карпатах. Так похмурніло. Почав падати дрібний дощик. На сьогодні достатньо походили, подивились, перевірили свої грибні місця. Є у нас сьогодні такий результат.
Є, попадали такі прям несподівані, моцні такі гриби, великі. Походив я сьогодні хвойним лісом, дубовим. Не скрізь є гриби. Треба, як то кажуть, на них попасти. Бо були такі місця, що я приходив і нічого не було. А було, що приходиш, є по кілька грибів, десь більше, десь менше. Ну, таке. Такий в цьому році грибний сезон. Ну нічого, і за то дякувати. Файний результат. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Ну що, хлопчик, давай, бо дощ, вечір. Давай, пішли.